Почала читати книгу «Людина в пошуках справжнього сенсу». І, знаєте, останнім часом все-таки я заглибилась в психіатрію. Це не мій напрямок, не моя галузь, неврологія і так далі. Більше у мене все таке поверхневе по психології, але дуже цікава, до речі, тема. І от уже на перших сторінках цієї книги, бачите, трішки почитала, на перших сторінках цієї книги уже зрозуміло, що із будь-якої людини, чи то у неї високий інтелект, чи середній, чи взагалі вона відстала, має там низький інтелект, мале ай к'ю, можна зробити звіра. У кожній людині є постфактум дві комбінації. Людина, тобто в плані творець, і звір. Хто у вас живе? Творець чи звір? Творець – це інтелектуальна людина, яка творить навколо себе красу. Звір – це людина, яка користується інстинктами, гормонами і готова вбивати і рвати інших, не обдумуючи, що вона робить і як. Найпрекрасніший приклад подоби звіра ми бачимо в Мордорі. На превеликий жаль, суспільним тиском нація вихована бути звірами.